Привіт, мої любі! Нарешті я записала матеріали до наступного відео про історію стародавніх персів. Здобула нарешті. Там буде дуже багато цікаво, цікавого, неочікуваного матеріалу, можливо, про який ви ще до цього і не знали, і не чули, тому що про нього ніхто не розказує, тому що всі вже в основному починають з Кіра Другого, а я розпочну з самого початку настільки, що я вам спочатку навіть розповім про історію Мідії, а потім вже про історію Персії, і потім ви зрозумієте, навіщо нам була та історія Мідії і як вони пов'язані. Боже, дуже багато інформації. Взагалі випуск такий, мені здається, дуже академічний вийшов, і я за це переживаю, тому якщо вам буде дуже складно, незрозуміло, перевантажено, обов'язково пишіть мені потім в коментарях, я зроблю більш легкий випуск, тому що мені здається, що це саме як лекція вже вийшло, а не як формат легкого історичного YouTube відео. Дайте мені ще пару днів на монтаж, і я обов'язково пікну. Все, була рада побачитись, почутися, і скоро буде на каналі.